Доброго дня всім, хто зайшов на мій канал. Сьогодні я вам хочу показати два дуже гарненьких чайничка, заварничка. Один ви вже бачили, його розпаковку я показувала в минулому відео. А сьогодні покажу більш детально цей чайничок, і також в обзорі буде іще один, який я недавно одержала. Ставимо лайки і підписуємося на мій канал. Пишемо коментарі. Так, давайте подивимося. Ось такий чайничок, ще раз вам нагадую, який я недавно одержала. Ось такий прекрасний чайник гарднерської форми. Такої форми виготовлялися чайники іще до революції. І також ще в 20-ті роки радянської влади і по 1957 рік. Така форма використовувалась на різних фарфорових заводах Радянського Союзу. З такою характерною ручкою фігурною, з таким носиком, чи не носиком, таким виступом. Трішечки на цьому чайничку є така тріщинка. Рідна кришечка, що буває не так часто. І малюнок, нанесений з допомогою аерографії, двохсторонній. Такий малюночок. Не яскравий, такий ніжний, невеличкий. Така форма в нього і розміри невеличкі, менше, ніж такий стандартний чайничок. І роздивимося зараз клеймо, що дуже цікаво нам. Ось дивіться, яке старовинне клеймо. Дмитровський завод Вербилки. Таке клеймо ставилося з 1936 по 1946 рік. Ну, напевно, цей чайник в період війни не виготовлявся, так що, скоріш всього, це чайник довоєнний. Кінець 30-х років. Таких чайничків такої форми у мене вже в колекції 4. Ви їх уже бачили. Хто не бачив, подивіться, будь ласка, мої відео з такими чайничками.
Наступний мій чайничок ось такий красень. Подивіться, яка красота! Такий незвичайний він. У вигляді груші. Форма така груша. Даже не грушевидна, а чайничок груша. Це колекційний чайник, але можна ним і користуватися. Це чайничок уже більш пізнього періоду. Я думаю, це десь 70-ті, 80-ті роки. Є такий чайник іще яблуко, але мені не зустрічався. Але хотілося б придбати ще і таке яблучко. Така кришечка. Чайничок в ідеальному стані. Нема ні скольчиків, нічого. Клеймо Сумського фарфорового заводу. Другий сорт. Дуже такий незвичайний, гарненький чайничок. Ось таких два чайничка я вам сьогодні показала. Вони такі дуже гарні і в той час дуже різні. Ось такий красень. Пишіть коментарі, чи сподобались мої чайнички, чи ні. Так що у мене новинки в мою колекцію. На сьогодні і все. Мені здається, що цей чайник груша дуже підходить до моєї скриньки гарбуза, або називають ще цукорниця, хто як вважає. Чи це скринька, чи це цукорниця. Ось дивіться, мені здається, що дуже-дуже підходить така парочка. Чайник і цукорниця. Пишіть, будь ласка, як ви вважаєте.